Привіт, малята! Сьогодні будемо спостерігати за тюльпанами. Тюльпани вважаються самими знаменитими весняними квітами. Відомо дуже багато видів тюльпанів. Розпізнати тюльпани серед інших квітів дуже легко. На стеблі знаходиться один бутон. Його форма нагадує келих. Одна квітка складається з шести пелюсток, простих або махрових. Стебло у тюльпана пряме. Листя має витягнуту форму зеленого кольору. Кількість листочків залежить від сорту рослин. Тюльпани – цибулинні квіти. Цибулина нагадує звичайний лук. Завдяки цибулині квітка багаторічна і витримує перепади температур. На нижній частині цибулини є невеличкі корінці. Тюльпани можуть мати різну форму і колір. Бувають двокольорові та строкаті сорти. Використовують тюльпани здебільшого для прикраси клумб у парках, біля будинків, в наших оселях. Тюльпани – це дивовижні творіння природи, яке має неповторний свіжий аромат, що асоціюється з самою весною.